Привіт усім! Сьогоднішня наша тема буде про те, як спасти свою душу, що про це пише Біблія, і яке ж нове небо і нова земля будуть створені. Біблія нам говорить про те, що буде земля розтрощена ким? Сатаною, Люцифером і його прибічниками, так? Але нам обіцяє Творець, що він відновить землю і також відновить нове небо. Про це пишуть пророцтва. Отож, ти підписуйся поки, ділися з друзями цим відео, тому що воно дуже-дуже важливе. І а, будемо продовжувати. Отож, е, спершу е, прочитаємо, що написано в Марка про душу, як же спасти свою душу і чому не потрібно соромитися, так, і не бути на двох стільцях, тому що двом панам служити неможливо, потрібно все одно буде прийняти сторону, і від цього буде залежати, чи ти будеш записаний, чи ангели тебе запишуть в книгу життя, чи ангели тебе запишуть в книгу смерті. І на суді розгорнуться книги, і а, кожен отримає по заслугам. Отож, а, як спасти свою душу? А, в Марка восьмий розділ з тридцять четвертого вірша почнімо. І він, Ісус, покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною іде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто її згубить ради мене та Євангелії, той її збереже. Зрозуміло, так? Тобто не потрібно боятися. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть взамін людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Ось що нам пише а, Біблія, так, і пророцтво. Ось таким чином. Тобто віра дуже важлива, а також дуже важливо те, що ми не повинні соромитися Євангелії, не потрібно соромитися говорити про Ісуса, так, тому що від цього залежить наше вічне життя. Дуже багато глузіїв, насмішників, обмовників, наклепників буде в кінці світу, і вам буде вкрай незручно слухати, що вони про вас говорять. Чи, можливо, навіть вас не було в місті, або, можливо, вас навіть не було а, в тій чи іншій місцевості, а, але наговорили на вас щось. І вам буде дуже сильно незручно, і а, ви захочете виправдатися, що це не ви щось там вчинили, з вас будуть сміятися, ще щось робити. Це буде реально, це дуже тяжко буде це все перенести, коли майже всі будуть налаштовані проти вас. А ми знаємо, що сатана, він дуже сильно такий винахідливик, так, винахідливий, а, і дуже гарно вміє напучувати інших, накручувати людей, так, душ. А людина, не перевіривши ніяких фактів, починає своїм ротом розмовляти, ось так, і інші починають підтримувати цю ідею, що та людина справді отак я таке вчинила, ну і так далі. Так? Тобто, я думаю, ви розумієте, про що я. Тому а, нам Біблія і пророцтво пише, що не стидайтеся говорити все одно, не соромтеся говорити про мене, не соромтеся Євангелії, тому що якщо ви посоромитеся, На небі посоромиться а, і Ісус, так, який не буде виправдовувати вас, так, тому що не буде, не буде що виправдовувати, якщо ви от такий, а, такий туди-сюди, ні вашим, ні нашим, так. Ось, також давайте ще прочитаємо, що, що обіцяє нам Господь Бог, так, а, щоб ви усвідомлювали, заради чого це все. Ну, по-перше, по-перше, Ісаї шістдесят шостий розділ, думаю, всі його ви знаєте, шістдесят шостий розділ а, з двадцять другого вірша пише, що буде нове небо і нова земля. шістдесят шостий розділ Ісаї з двадцять другого вірша. «Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в часі його і щосуботи, за часу її, кожне тіло приходитиме, що вклоняться перед обличчям моїм, говорить Господь». Тобто всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу на новій землі, так, і буде нове небо. Розумієте, так? Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, я зараз цю тему не буду піднімати, тому що тема трошки інша, але на сьогоднішній день ми знаємо, що римська влада, вона змінила так, з суботи на неділю, силою заставляли, інквізиції були, спалювали, топили, вбивали, різали, вирізали усіма можливими способами, закон приймали, так, тобто людей спеціально змушували вступити з зі святами різними святкувати, так, з язичниками, так, вступити в цей а, неправильний шлях іти, так. Тобто ми бачимо, це все було, і на сьогоднішній день люди а, заплуталися, деякі навіть не хочуть розбиратися, тому що це час, краще я фільмець подивлюсь, так. Тобто, а, і перестали чути Слово Боже, перестали, так. І за це, і за це вони понесуть кару. Згадайте, що було з Содомом і Гоморою. Так, там була зовсім а, уже ніхто в Бога не вірив, уже із худобою злягалися, із хлопець з хлопцем і так далі, так, тобто, і Бог їх спалив. Так, тобто ось що означає відійти від Бога. Так, розумієте? Тому що Божа заповідь, вона набагато важливіша, чим а, якісь передання, так, які там створила там громада, чи церква, чи е, там будь-що інше. Так? Слово Боже номер один. Бо так, бо Бог наш великий, бо Бог наш справедливий і живий. Живий, не язичницькі боги. Так. Далі а, ми це зрозуміли. Тепер найосновніше, що ж нас очікує. Об'явлення, об'явлення, а, двадцять перший і двадцять другий вірш. Але давайте почнемо з двадцятого розділу об'явлення з останнього вірша. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Далі, двадцять перше об'явлення. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо і земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос і престолу, і кликав, який кликав: оце оселя Бога з людьми.
І він житиме з нами, вони будуть народом його, і сам буде Бог з нами. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою, а це друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця. І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, а світло його подібне до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий, ну і так далі можете прочитати, так, що буде велике місто, квадратне, чотирикутне, буде все позолочене, а мур буде збудований там з яспису, місто буде щире золото, а дорогоцінні каміння будуть, так, по чотири сторони будуть стояти перлини, і не війде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту, неправду, але тільки ті, хто записані в книзі життя. І двадцять другий розділ книги «Об'явлення», ріка живої води і дерево життя. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога Агнця. Посеред вулиці його і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плодів кожного місяця, приносячи плід свій, а листя дерев, що на здоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачить лице його, імення його на їхніх чолах, і ночі вже не буде. Ну і так далі. Так? То есть, а, ясне діло, що буде нове небо, нове небо і нова земля, так? Це нам обіцяє Бог. І Він віддав свого Сина єдинородного Ісуса Христа, щоб помер на хресті, так? І в кожен, хто вірує в нього, не за, щоб не загинув, але мав вічне життя. Ось що нам обіцяють.